Усім доброго дня! Сьогодні 21 травня 2025 року, і можна сказати, що цей день настав. Склалися оптимальні умови для внесення такого інсектициду, як Мовенто. І ми сьогодні з агрономом даного господарства Вадимом поспілкуємося стосовно його внесення і ситуації в саду. Чому саме сьогодні, Вадим, які рішення прийняті, як будемо працювати, від чого, для чого і так далі.
Доброго дня всім. Да, дійсно, як Сергій каже, сьогодні склалися у нас в саду ідеальні умови для внесення Мовенто. З даним продуктом ми працюємо вже не один рік, вже не раз переконалися в його ефективності. Тому цей день ми, можна сказати, чекали, так як в нас протягом останніх 2 тижнів у нас була середньодобова температура менше 10 градусів, був дощ, в загальному випало більше, напевно, як 60 міліметрів. Того на сьогоднішній день приймаємо таке рішення, що потрібно заходити і вносити Мовенто з таких критерій, з таких причин. Перше, це кліматичні і погодні умови склалися. Друге, це дощ нам зачистив листок. Да? Листок зараз має, скажімо так, найменше всяких сторонніх залишків на поверхні. Це дасть можливість швидше і якісніше, щоб почала працювати системна дія. Того приймаємо рішення сьогодні вносити даний продукт.
Який вилив ви плануєте робити робочого розчину на гектар і чи плануєте додавати бакові партнери в суміш?
Сьогодні хочеться додати бакові партнери в суміш, так як день перший такий теплий, але будемо працювати монопродуктом. Розраховую, що буде краща якість внесення препарату. Водовилив будемо робити, в нас є ділянка ця, де ми знаходимося ось тут. На цій ділянці ми будемо робити вилив 800 літрів на гектар, так як тут плодова стіна, щільність набагато більша. А на інші, там де менша щільність, будемо виливати 500 літрів на гектар. Без використання адювантів, лише препарат.
Була, ви сказали вже, ідея додати якийсь баковий партнер. Від виробників, я маю на увазі від компанії, яка виробляє даний продукт, ми рекомендуємо в ідеалі не використовувати бакові партнери, які в своєму складі мають механічні частинки. Тобто це препарати, які мають препаративну форму, водорозчинні порошки і водорозчинні гранули. Звичайно, при крайній необхідності, я розумію виробників, є необхідність захищати сад фунгіцидним шляхом, тобто додавати і контактні, і системні фунгіциди. Але в даному випадку, якщо є можливість, я би від цього утримався, скажімо так, або зробив обробку номер один, наприклад, от зараз у нас там 11 година дня, передаю до 19 градусів температуру повітря. Спочатку у нас ми обробляємо чистий гарний листок, ми обробляємо розчином із Мовенто. І далі на вечір ми заходимо і працюємо усіма тими контактними, системними, значить, фунгіцидами або ж іншими там мікроелементами для того, щоб захистити і наситити нашу культуру. Що стосується шкідника, Вадим, яка ситуація зараз з ним, чи є популяція і взагалі що було з інсектицидного захисту перед цим?
Перед цим ще до дождів і до найближчих холодів ми вносили продукт Sivanto Prime в нормі 0,9 літра на гектар. В той момент, до речі, спочатку показалося, що він не працював, так як ми його внесли і почалися холоди. Холоди були такі, що медяниця, так як наш основний шкідник, проти якого ми боремося в грушевому саду, є медяниця. В той момент медяниця розвивалася, а якби і харчувалася, а продукт Сіванто якби нам бачилося, що ще не працював в той момент. Але в процесі там підняття температури, або, наприклад, коли на день було там 17 градусів, на ніч 5, все рівно якби дія Сіванто була якась, і, скажімо так, можна сказати, що ми від Сіванто до сьогоднішнього дня протягнули. На сьогоднішній день в цій ділянці, де ми є, ми можемо поодиноко спостерігати листоблішки, можемо спостерігати там перше, друге, третє покоління, але це будуть поодинокі явища. Тобто це ще раз підтверджується то, що це якраз ідеальний момент для того, щоб внести глибокосистемний продукт, щоб отримати через 5 днів вже там повний системний захист в рослині. Того й таке рішення.
Чого через 5 днів, нагадаю, через те, що хоча продукт Мовенто високосистемний і рухається в рослині як вверх, так і вниз, але для того, щоб він став, діюча речовина його, для того, щоб стала згубною в клітинному сокові, треба, щоб спіритотрамат, основна діюча речовина Мовенто, перетворилася в метаболіт спіритотрамат енол. Це відбувається під час інтенсивного сокоруху, і для цього треба якийсь час, кілька днів. Це вже буде залежати від того, наскільки в ґрунті у нас є доступна волога і наскільки високі температури у нас протягом дня. Тому для того, щоб після внесення дана речовина ефективно працювала, необхідно якийсь час. Продукт не має нокдаун ефекта, він є безпечним для корисних запилювачів, корисної ентомофауни, але для того, щоб він спрацював і працював далі довго і потужно, нам необхідно якийсь запас часу, кілька днів. Стосовно Сіванто, Вадим, ще хотів запитати, скільки приблизно пройшло днів після застосування Сіванто до сьогоднішнього дня?
Більше як 2 тижні. Точніше, я не підготовився, не подивився, але більше як 2 тижні.
Більше як 2 тижні, з урахуванням того, що випала велика кількість опадів, правильно?
Да.
І з урахуванням того, що були температури вночі опускалися до там 2-3 градусів.
Да.
Тому стосовно Сіванто, буквально два слова хочу сказати про те, що це теж суперсистемний продукт, який ефективно і класно працює від температури плюс 8 градусів, але коли системність в рослині припиняється або знижується через різке пониження температур, ми повинні розуміти, що системність в рослині знижується і продукт десь може, скажімо так, бути на паузі. Але лякатись не потрібно. При підвищенні температур він нікуди не дівається, він починає працювати, і ми маємо, як ми бачимо на прикладі цього господарства, успішний довготривалий захист за рахунок Сіванто Прайм. А зараз час на Мовенто, тому до роботи.
Дякую, вносьте продукти правильно.
Всім гарного дня, працюємо!